Якщо вже у вас з нарцем движуха пішла, якщо вже ви знаєте, що він там бреше туди-сюди, і ви вже реально прийняли уход, розійшлись там, ушли, вас кинули. Старайтеся, я розумію, що вас буде тягнути, і соцсеті для того і є, щоб подкидати вам дровішок. Я вже замічав, знаєте, коли вам херово, вам кидають музику в Тіктоці погано, там ролики всякі. От ви думаєте, бо як добре, там, ну, ви як джумитеся, і вам кидають таке саме. І ви там починаєте. От, так само тут. Старайтеся не дивитися розкладів таро. Я нічого не маю проти. Якщо майстер працює світлими силами, це дуже важко, то можете замовляти і дивитися. Подумайте, для чого вам ця інформація? Коли ви слухаєте, ваше его і ваше бажання бути з ним, оця тяга до нього, до неї, бешена. І ви будете в Тіктоці дивитися відео, де будуть постійно говорити: ви помиритеся, він прийде, він вас любить. Ну, дивіться, ви уявляєте, що це має бути? Ну, ви можете вірити. І, по-перше, я нікого нічого не заставляю. Я просто кажу свою думку. Ви подумайте, ну як? Блядь, як він може вас любити, об'ясніть мені. Ну, от ви розумієте, що тут ці розклади дані не для вас. По-перше, вони общі. По-друге, вони, ну як ви можете бути з ним? Ну як? Він нарцис, він не вміє любити себе. Ну як ви будете з людиною, яка не вміє любити себе? Об'ясніть мені. Ви надієтеся, ви вірите, і та ваша надія вас буде убивати. І ви будете годами страдати. Ви будете платити кошти, ще платні розклади робити, потім будете на чистки його записувати, її, будете допомагати, будете надіятися. Ну він же ж не міняється. Від ваших розкладів, якщо ви дивитеся і ви надієтеся, він не зміниться. В нього має бути біда, і не одна, і тоді, може, він зміниться, якщо в нього будуть біди. А в нього нема бід, в нього він хорошо, вона живе собі, кайфує з новими партнерами, в неї там їх 20, 10, і їй все одно. Це ви страдаєте, та людина не страдає. І давління ваших картів — це буде поселення в вас надії, а надія вас уб'є. Згадайте мої слова. Матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, навчання таро, онлайн-школа життя. Записуйтесь, щоб не літати в ілюзіях.